За останній тиждень в Коростені зросла кількість захворювань на ковід. Крім того, зросла кількість важких випадків, які потребують стаціонарного лікування.
На сьогодні ситуація ще не критична, а нормально контрольована, але на ранок перебуває в стаціонарі вже 15 пацієнтів з підтвердженим діагнозом ковід, з них 7 дітей. Під наглядом сімейних лікарів 64 пацієнта на сьогодні перебуває, і серед них також 7 дітей.
При перших симптомах захворювання потрібно звернутись до лікаря, щоб зробити тест на коронавірус.
Діагностується ковід на сьогоднішній день зазвичай цитотестами. Роблять тестування як в стаціонарі, так і сімейних лікарів. Хочу нагадати, що у нас у сімейних лікарів є препарат для лікування ковід, який видається безкоштовно людям при підтвердженому діагнозі ковід. Тобто люди займаються не самолікуванням, а лікар дійсно визначає, що людина захворіла і їй пропонується безкоштовний препарат. Більше того, він дієвий, він ефективний і допомагає. Єдине, знову ж таки, потрібно не затягувати, оскільки він ефективний в перших днях. Якщо вже захворювання там більше 50 днів протікає і людина звертається, вже недоречно його приймати, і тоді можливий більш тяжкий перебіг захворюваності і не виключно, що можна потрапити в стаціонар. На сьогодні у нас стаціонар повністю, абсолютно всі ліжка забезпечені киснем, тобто за рік ми значно підготувалися і посилили матеріально-технічну базу.
Найкращою профілактикою ковід є вакцинація.
Чимало населення вже вакциновано, і ми маємо, хоча і значний зріст захворювання, але тяжких форм не так багато. На сьогоднішній день, на жаль, є проблеми з постачанням вакцини. Якщо літом, коли ми звертали увагу, що потрібно готуватися до осінньо-зимового періоду, бажаючих вакцинуватися не було, а вакцини мають короткий термін придатності. На сьогодні, в зв'язку з тим, що люди побачили, що дійсно збільшилась кількість захворювання і значно активніше зараз проявляють бажання вакцинуватися. В загальному ситуації по області і по Україні в цілому вакцини залишилися от у нас в нашій громаді лише Коронавак. Вакцину Комінтерну від Pfizer не отримали ми вже 2 тижні. Я сам спілкувався з обласною базою спецмедпостачання. Пообіцяли, що до кінця цього місяця, до кінця вересня, логістичні доставки будуть в Україну і максимально швидко буде розподілення по регіонам. Тому сподіваюся, що на кінець вересня все-таки ми отримаємо вакцину. І хочу заспокоїти наших громадян, немає чіткої там межі бустерної дози. Це можна зробити до півроку, а то навіть до 9 місяців після До того моменту, як зробили другу вакцину. Третю дозу бустерну рекомендують всім, ті, хто зробив першу і другу, а четверту суто за показами лікарів.
Пам'ятайте, що ви несете відповідальність за власне здоров'я, тож вакцинуйтесь, а якщо ви відчуваєте ознаки захворювання, температуру, нежить, кашель, обов'язково зверніться до лікаря.